Не встигли ми відійти від радості за українських спортсменів на іграх нескорених, де брали участь наші ветерани, як українські ветерани знову планують встановити новий рекорд. Цього разу на змаганнях зі стронгмену. Це коли сильні чоловіки встановлюють дуже оригінальні рекорди, власне, сили і витривалості. Олександр Швачка з нами на зв'язку, капітан команди ветеранів «Сильні України». Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Е, я ж правильно розумію, що команда «Сильні України» – це ветерани, які отримали травми або поранення під час бойових дій, і ви все одно будете встановлювати рекорд?
Е, так точно, ви абсолютно праві, тільки хочу вас поправити. Ми вже встановили цей рекорд.
Ви вже встановили?
Ми протягнули... Так, так, так.
Тоді, тоді негайно розказуйте, в чому він полягав, тому що там така велика кількість різних е, номінацій, що хочеться точності.
Е, добре, зараз розповім. Е, значить, вісім ветеранів, які отримали важкі поранення, сьогодні е, на е, фестивалі «Арнольд Класік» встановили світовий рекорд, протягнувши чотири вантажівки масою, загальною масою тридцять п'ять тонн в упорі сидячи на двадцять метрів за тридцять секунд шістдесят мілісекунд. Таким чином встановили світовий рекорд. І е, я сподіваюся, ми через рік приїдемо на цей фестиваль, щоб встановити новий рекорд і протягнути ці вантажівки ще скоріше.
Олександре, а який в такому разі був попередній рекорд до вас?
Е, це перший рекорд у світі
А, ну, і ви його хочете...
серед ветеранів.
Так, я, я зрозумів, вісім ветеранів з тяжкими травмами, двадцять п'ять тонн, е, на двадцять, тридцять п'ять тонн на двадцять метрів.
тридцять п'ять. тридцять п'ять. Так точно.
Е, ви збираєтеся поліпшувати цей рекорд, чи надалі у вас планка зробити щось кардинально інше?
Е, ну, як мінімум, е, ми хочемо поліпшити і цей рекорд, тому що зупинятися ніколи не треба. Треба завжди е, прокачуватись, іти до, до цілі і ставати ще сильнішим. Е, хочу підмітити не тільки ззовні, а й всередині.
Так, е, фестиваль Арнольд Classic Europe. Я ж правильно розумію, що Арнольд мається на увазі Шварценеггер?
Так точно, він засновник саме цього фестивалю. Е, і ми брали в ньому участь. Це дуже круто, дуже, дуже класно. Хотілося б від всієї команди подякувати спонсорам, організаторам проєкту «Сильні України», тобто е, організаторам це Федерації стронгмену Василю Вірастюку, Сергію Канюшку, Денису Дубровському, Лашину Олександру, всій команді федерації, а також меценатам, всім, хто долучився, і українцям, які нас під, пішли під, підтримати сьогодні. Дякую.
Я е, візьму на себе таку сміливість від імені українців подякувати і вам, вашій команді. Вісім людей, які показують е, просто сталеву мужність в цьому сенсі. А ви ще плануєте виступи на цьому фестивалі, чи це така фінальна кода і висока нота, на якій ви закінчите свої виступи?
Ну, саме на цьому фестивалі ми закінчили на цій ноті. Було дуже, ну, були деякі, скажімо так, технічні нюанси для того, щоб це зробити саме тут. Але ми все ж таки побороли деякі бюрократичні перепони, тому що е, дехто, е, скажімо так, думав, що міст впаде, е, так як чотири траки масою тридцять п'ять тонн, ну, цей міст, тобто на якому ми тягнули, він е, не призначений для такої маси. Але дякуючи Богові, дякуючи організаторам, ми все ж таки це зробили.
Тобто ви ще могли завдати збитків іспанському народному господарству своєю силою?
Так точно. Так точно, Мадриду.
Добре, до чого тепер, до чого тепер готується, Олександре, ваша команда «Сильні України»?
Так. Е, наша команда готується далі продовжувати займатися спортом, далі залучати ветеранів для спортивної реабілітації, перш за все, тому що спорт, він реабілітує. А ми знаємо, що у нас ветеранів дуже багато зараз в Україні, які потребують цієї реабілітації. Тому будемо і надалі займатися тією справою, якою ми займались, і покращувати наші результати.
Я дивлюся перелік учасників команди, там, зрозуміло, чоловіки, але чи є якісь такі змагання і для жінок-ветеранок? Strong Woman.
Strong Woman. <laughs> Ну, е, на самому ділі, то що стосовно фестивалю Арнольд Класік, е, були залучені дівчата, які змагалися в силових вправах. Так, е, але ви підкинули дуже гарну ідею. Я думаю, що е, наступного разу, якщо ми знайдемо охочих дівчат-ветеранок українських, ми будемо їх теж долучати до нашої команди.
Чудово. Е, дякую дуже, Олександре, і з перемогою вас. А це, оце, оце вона, так?
Так, точно. Це саме вона.
Оце.
Да. А найголовніша перемога – це те, що ми зараз відчуваємо всередині, і той дух, який ми передали в Іспанії, в Мадриді, показуючи всьому світу, що українця перемогти неможливо. Дякую.
Безперечно. Олександр Швачка, капітан команди ветеранів «Сильні України», був з нами зі своєю перемогою прямо з Мадриду.